Тече вода в синє море, та не витікає, Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці. Зустрінуться спіткалося горе. Аж журавлі летять собі додому ключами, плаче коза, шляхи биті, заросли кармана.